Понад тисячу метрів тросу на автодорозі Кіровоград-Знам'янка обрізав злодій з Львівщини. Крадіжку металевої огорожі задокументували працівники Бережанського відділу поліції. Про злочин поліцейським повідомив один з мешканців села Куряни.
Повідомив, що на автодорозі Стрий Тернопіль Кіровоград Знам'янка невідомі особи знімають тросове огородження і загружають його в буса. Наш працівник, який проживає в сусідньому селі, вирішив скористатися власним автомобілем і затримати злочинця. Виїхавши туди, повідомив слідчу оперативну групу та став переслідувати буса, на якому скоїлось даний кримінальний проступок. Значить, під час переслідування водій буса, намагаючись втекти, не спорався з керуванням, з'їхав в узбіччя, звідки не міг вибратися, в подальшому став втікати в лісосмугу.
Слідчі на місці злочину виявили бус «Івеко», в багажному відділенні якого лежав викрадений матеріал. Загалом злодію вдалося обрізати тисячу шістсот метрів тросу.
Це тросове огородження несе певні збитки за собою. Приблизно вартість пошкодженого і вкраденого матеріалу разом з відновленням робіт встановлення е, тросового огородження десь становить приблизно е, біля ста тисяч по старих цінах. Якщо нема тросового огородження, ми можемо запевняти, що ми не відповідаємо про безпеку руху, які водії їдуть по даній дорозі М дванадцять Стрий Тернопіль Кіровоград Знам'янка.
Як повідомив тимчасово виконуючий обов'язки заступника начальника Бережанської поліції Микола Баклаков, правоохоронцям вдалося встановити особу злодія.
Їм виявився громадянин Львівської області, який раніше був судимий за злочини, пов'язані з незаконним обігом наркотиків. Дана особа дев'яностого року народження, без постійної роботи, займався збором яблук. Постійну роботу як він не мав і грошей у нього не було, тому і став вчиняти дану вид злочину.
Металеві троси злодій планував здати на металобрухт, однак довершити задумане йому завадили поліцейські. Зловмисника розшукали, він у скоєному зізнався. За фактом крадіжки відкрите кримінальне провадження. Тривають слідчі дії.